Наказ по особовому складу шістсот сімдесят дев'ятий про призначення підполковника поліції Стефанишина Романа Ігоровича начальником Головного управління Національної поліції в Закарпатській області. Роман Ігорович народився в місті Хуст, Хуст, вчився в Національній академії і служив, починаючи від оперуповноваженого відділу боротьби з організованою злочинністю. То я розумію, що має, має, маєш поняття про оперативну роботу. Е, остання посада була начальник е, Ужгородського відділу поліції Головного управління в Закарпатській області. Я бажаю вам успіхів в роботі, але хочу сказати, що не треба, треба прийти розібратися, хоча ви з цього гарнізону і розумієтеся по особовому складу, шашкою махати не треба, бо зараз співробітник карного розшуку, він на вес золота, слідства, ну і других таких служб. Е, я думаю, що у вас все повинно получитися, і бажаю вам успіхів.
Ми маємо декілька проблем. І я хотів би до особового складу звернутися і до нового керівництва поліції. Це підпали машин. Тут якась така помста, щось хтось з ким посварився, спалити машину. Це іде вже довгий час і не розкривається, воно визиває нарікання людей і трошки, будемо казати, компрометує міліцію. Друге, я всіх цих врізників нафтопроводи тут вигнав. Вони казали, ми підемо в другу область. Я казав, ідіть куди хочете. Я не відповідаю за інші області, я відповідаю за Закарпатську. Бачу, вони знову тут крутяться. То там ходять, предлагають, то там. Дивіться, щоб ця зараза... Раніше за добу було двадцять п'ять до тридцяти врізок. І мали міні-переробні заводи тут, і збували на не тих точках, які не були системними, а десь в селі стояли і тому подібне.
Романа Ігоровича я як земляк знаю досить давно, як порядна людина і дуже поважної сім'ї, яку, яку знають у всій Хустщині. Тобто я переконаний в тому, що це є здорова течія, і вона внесе нову, нові е, методи роботи у роботу закарпатської міліції.
А я, в свою чергу, хочу подякувати за довіру, за надану можливість працювати в цьому хорошому колективі. І я надіюся, що з тими задачами ми справимося, які перед нами на даному етапі стоять, а все інше, ну, вже в процесі роботи. Дякую.
Та я не знаю, <laughs> для кого приготовили.
Передасте.
Дякую.